Останні події в Україні шокують. Вибухи біля Т Ц К на Рівненщині, стрілянина в Полтавській області, атаки в Павлограді. Хто стоїть за цими атаками? І навіщо? У Полтавській області представник Т Ц К став жертвою стрілянини. На Рівненщині вибух біля мобілізаційного центру зруйнував будівлю. У Павлограді ще один вибух, який залишив людей у шоці. Хто ці люди? Чому вони атакують саме Т Ц К? І що це означає для майбутнього України? Експерти висувають кілька версій. Це можуть бути внутрішні конфлікти, пов'язані з невдоволенням мобілізацією. Або це зовнішні сили, які намагаються дестабілізувати ситуацію в країні. А може, це організовані групи, які прагнуть послабити державний контроль. Однозначних відповідей поки немає. Суспільство в шоці. Люди бояться. Одні звинувачують владу, інші – зовнішніх ворогів. Але всі хочуть одного – знати правду. Хто стоїть за цими атаками? І чи можемо ми почуватися в безпеці? Ці події – нагадування, ми повинні бути обережними. Ми повинні вимагати розслідування. Ми повинні знати правду. Поділись цим відео, щоб більше людей дізналися про те, що відбувається. Разом ми можемо знайти відповіді. Дякуємо, що ділишся своїми думками. Разом ми сильніші. Підписуйся та поширюй, буде цікаво.